Грудня на базі нашого театру, як завжди, відбудеться ювілейний фестиваль «Тернопільські театральні вечори дебют». Я одразу ж кажу, що і е, переконаний в цьому до сьогодні, що театр поставив дуже правильно питання про те, буде фестиваль чи не буде фестиваль. Ви пам'ятаєте нашу останню зустріч, коли ми говорили про те, що не буде фінансування, фестивалю в Тернополі не буде. Бо, як на мене, є такий, знаєте, моральний гріх перед тим, що цей рік оголошено роком Кузбаса, не тільки на рівні області, а на рівні Кабінету міністрів, на рівні держави. І якби цього фестивалю не відбулося, я не думаю, що я, звісно, програв би театр, програли би і, і глядачі, які прагнуть цього мистецького дійства в нашому місті, а програли б ті керівні і державні мужі, які, які якісь гасла певні виголошують, а для цього нічого не роблять. І тому на сьогодні ми маємо втіху, що окрім протягнутих рук театру до бізнесменів, до меценатів і так далі, все-таки ті люди, які мали нести відповідальність і мають нести постійну відповідальність за життєдіяльність не тільки нашого мистецького закладу, а і за якісь творчі моменти в ситуації українського театрального мистецтва, вони відгукнулися, вони долучилися, і за це їм велика вдячність на сьогодні. Я хочу подякувати і управлінню культури нашому, яке також, принаймні, прагнуло і хотіло, щоб все-таки і розуміло, що необхідність в проведенні цього фестивалю є і була, і буде. От, і, можливо, якраз з десятого, одинадцятого і дванадцятого фестиваль буде робитися не з такими потугами, з якими, з якими ми в той період, такий з весни і до пізньої осені, практично до останнього місяця року, значить, от, турбувалися, бігали, нервували, ось, сподіваючись на те, що ми все-таки цей захід проведемо.